Вже кілька днів полтавці страждають від пекельної спеки. І навіть сьогодні на градуснику вже більше 30 градусів. І це у затінку. Люди рятуються хто як може. Хтось ховається від палючого сонця вдома, а інші навпаки засмагають на пляжі. Як ви рятуєтесь від спеки?
<laughs> Ніяк. В тінь ховаюся.
Я стараюсь більше бути в тіні, більше днем не виходить, оскільки я вже не працюю, я пенсіонер. І не так багато води пить, тому що чим більше п'єш води, тим більше її хочеться, і це важче переноситься.
Речкой, да.
Речкой, Речкой, да, квасик, речка.
Да. Холодный квас, речка.
Да. Жарко, не холодно, Можно отдыхать.
Классно. Отпуск.
В приміщенні працюю, іншого нема варіанту. Ну, можу ще вийти десь під дерево посидіти, відпочити.
В тенечку охлаждаемся холодной водичкой.
Така спека, а особливо тривале перебування під палючим сонцем, може викликати і тепловий удар, і серцевий напад, кажуть лікарі. Якраз з такими симптомами останні кілька днів жителі Полтави і звертаються до станції швидкої допомоги.
Випадків таких, ну як скажу, статистично їх не є більше, хоча підвищена температура здатна дійсно провокувати хвороби, в тому числі серцево-судинної системи, нервові хвороби і таке інше.
Така спека вже стала звичною для нашого регіону. Останні 5 років у липні температура завжди була на 2-3 градуси вища за норму. А найспекотнішим синоптики вважають літо 2002 року, коли стовпчик термометра піднімався до 37 градусів. Зараз наша область знаходиться під впливом азорського антициклону з центром над півднем Європи, де панує пекельна 40-градусна спека. У нас же повітря прогрівається до 33 градусів. Але завтра вже можна буде видихнути з полегшенням. У гідрометцентрі обіцяють зниження температури.
Ми очікуємо нестійкий характер погоди, будуть впливати атмосферні фронти з півночі, великі контрасти температур, тому очікуємо короткочасні дощі, грози, місцями град, шквали 15-20, зливи місцями. Погода буде дуже нестійка. І температура повітря поступово знизиться. Вночі до 12-17, а вдень завтра очікуємо 23-28 градусів тепла.
Довготривалих прогнозів полтавські синоптики не дають, але запевнили, що до кінця липня температура буде комфортною.